Мова – не природній дар. Це наполеглива робота, та вона приносить величезні плоди. За правильного підходу, про який не знають більшість батьків. Дитина з затримкою мовлення віддає перевагу грі самостійно або з батьками, які розуміють дитину без слів. А як же досвід і обмін навичками з однолітками? Важко адаптується і соціалізується в дитячому садочку, тому що відчуває дискомфорт від того, що не може попросити бажане. Виражає свої потреби криком і агресією, бо яскравий негативний прояв швидко призводить до бажаного результату. Звикнувши до цього, досягнути в майбутньому спокійної комунікації буде складніше. Дитина, яка говорить, значно швидше соціалізується, легко знайомиться з дітьми та грає в рольові ігри. Має розвиненішу моторику тіла, процеси мислення, пам'яті, уяву. Може спокійно пояснити, чого хоче і що відчуває, не вдаючись до істерики, якщо ви її не розумієте з другого разу без слів. Отже, зберігає свою і вашу нервову систему здоровими. Якщо закласти мовленнєвий фундамент вчасно та якісно, у дитини буде більше шансів на успіх у майбутньому житті. Якщо вам цікава і актуальна ця тема, підпишіться на нашу сторінку і пишіть нам у коментарях для консультацій з фахівцем. На консультації ви зможете задавати питання логопеду та отримати дієві рекомендації, щоб дитина заговорила.